Climate FieldView – цифрова платформа, яка перетворює дані з ваших полів на ефективні рішення. На основі аналізу даних здоров'я рослин та результатів врожайності за минулий сезон на Байєр АгроАрені Північ ми створюємо карти завдань для диференційованого посіву кукурудзи. Для раціонального використання добрив і насіння ми враховуємо зони продуктивності поля. Залежно від потенціалу врожайності конкретної зони, варто точно підібрати відповідну норму внесення добрив і норму висіву. У зонах з високим продуктивним потенціалом ми вносимо більше добрив та сіємо з вищою нормою висіву. У зонах з низьким потенціалом зменшуємо норму добрив і норму висіву, щоб уникнути неефективного використання ресурсів. Використовуйте ресурси ефективно з Climate FieldView.